Сьогодні 29 червня 2024 року. Почала копати часник. Стрілка в мене вже вирівнялася. Ось така стрілочка. І квітка тріснула. Все, можна копати часник. Ось ще одна стрілка осталася, і також вона вже тріснула. Ну, ось і викопала я вже свій часник. Посіяла там жито з горчицею, підгребла, буде добриво для землі. Це мій салатик, полуниця там, перчики тут у мене ростуть, грядка. Тут помідорчики, гірочки. Вже позносила з грядок часник. Ось розложила, щоб просох трохи. Оце стільки в мене вийшло часнику. Дуже забагато. Не знаю, нащо так багато насадила. Ось такого він розміру у мене. Є трохи менші, є трохи більші, але такий гарний. В цьому році вдався. Буду підвішувати, сушити. А це вже один сорт цибулі викопала, бо почав вже сохнути. Ті ще стоять зелені, гарні, а цей вже полягав. Деякі посохли, то я вирішила вже його викопати. Не знаю, що за сорт, але дуже добра цибулька. Ось так от. Попідвішувала, хай сохне. Дала йому рибку варену. Це наш Степан. Стьопка ми його називаємо. Він завжди приходить до нас поїсти, живе в нас тут. Наш такий їжачок. Маргошика закрила в хаті, щоб не мішала йому повечеряти.
Все, ти поїв? Наївся, мій хороший. Мій такий красунчик. Ну йди, іди в квіт, іди. Іди додому, іди, мій хороший, іди.